Для покарання зла є для цього влада, поліція, військові, армія. Вони Божі слуги і недаремно носять меч. Їм дано зброю для помсти тим, хто робить зло. І їхня місія – зберігати мир, боротися за мир, зупиняти хаос і насильство, терор і руйнування, війни. І завдання християн – нести спасіння світу, як це робив Ісус Христос. І щасливі миротворці, вони назвуться синами Божими, так говорить Ісус у Новому Завіті. Христос Він дав чітку відповідь на питання «Не вбивай». Всі заповіді та закон полягають в одному – люби Бога та люби ближнього. І якщо ти любиш, ти не вбиваєш, не йдеться про те, що ти бездіяльний. Коли чиниться насильство, терор, беззаконня, безумство і безбожжя, Ісус так не чинив. Коли до нього привели жінку, взяту на прелюбі, і хотіли побити її камнями, Христос зупинився, заступився він за жінку. Господь захистив її. І коли релігійники казали: «Давай поб'ємо її камінням», Христос відповів їм: «Хто з вас без гріха, перший кинь у неї камінь». І ці люди не мали ні морального, ані духовного права чинити суд і засуджувати її до страти. Їхні серця перетворилися на каміння. Вони використовували заповіді і закон Божий не до себе, а щоб засудити ближнього, засудити інших. І при цьому самі чинили беззаконня. Амінь.